Доброго дня, шановні друзі, українці, підписники, мої шанувальники. Я продовжую свій цикл відео, відеопередач, таких коротеньких відеозвернень, відеоблогів. І сьогодні у мене другий випуск після тривалої перерви. Як вже знаєте, я в першому відео пояснював, я знаходжусь зараз по протоколу безпеки, значить, під міжнародним захистом в країнах Європи і Великобританії в тому числі. Тобто я пересуваюся, у мене немає такого постійного місця проживання. Я е, прийняв рішення, оскільки вважаю за потрібне, за необхідне зараз коментувати певні події, значить, все-таки записувати ці звернення, ну, обрав собі автомобіль. Зараз погода так поганенька, крапає дощ, ну, так само, як на душі у багатьох людей на, зараз в Україні. Хто зараз під бомбами, хто на фронті, неспокійно і досить, досить сумно. Але будемо розбиратися в ситуації, і оптимізм є завжди, і віра, і надія, все, все у нас є. Сьогодні відео я хотів би присвятити агонії Зеленського, як він себе вів останніми роками, що зараз відбувається конкретно і чим нам це загрожує. Ну і почати, в принципі, я міг би далеко починати, але я думаю, що це окремо треба записати відео, як мене доля звела з командою Зеленського, як я йому допомагав фактично. Я з ним особисто ніколи в житті не зустрічався, але з посередниками, людьми, які його знали добре, я зустрічався. І, значить, в певний момент я, скажімо, змінив свою думку. Це коли він почав розмовляти за формулу Штайнмаєра з дев'ятнадцятого року. Я абсолютно перестав сприймати його. Ну, я ще стежив, потім я вже, коли Оман відбувся, це договорняки ці всі, я окремо ми з вами про це все поговоримо. Я тоді почав стежити за Андрієм Єрмаком, я зрозумів, що це все ми котимося у прірву. І в мене є на моїй сторінці багато дописів з цього, з цього приводу. І вони, я, до речі, пішов служити в З С У із-за цього, підписав контракт резервіста одразу, потім на військовій службі, на стаці... на такі звичай... звичні. І от в цій ситуації я би хотів зараз прокоментувати позицію Зеленського з перших днів повномасштабного вторгнення. Ну, в принципі, бо не втік, та, можливо, я хотів втекти, але я розумів, що якщо втече, то все, він буде як Янукович, і, до речі, все його правління схоже на Януковича. Ну, він не ризикнув, точніше ризикнув, можна так сказати, коли побачив, як народ просто сотнями тисяч почав вишукуватися військкомати. Їх набрали людей навіть, і я був в теробороні, і до нас приходили, ми людей навіть не брали, це, ми не знали, що з цим робити, настільки був велика хвиля патріотизму, от, і куди воно все поділося, це ми теж колись обговоримо. От. І так, перші дні Єрмак, кажуть, там вже втік до кордону вже з зоною бойових дій, де він міг переправитися на ту сторону, якщо було необхідно. Зеленський, можливо, пару днів там притих.
От, е, але потім він вийшов, взяв себе в руки і почав робити, в принципі, правильні речі. Тут можна, нічого не можу сказати. Він на місці, там бункери, да, щось там заяви роблять, в формі вони там багато, там його, його найближче оточення теж, в принципі, зіграло непогану роль. Але ми ще будемо обговорювати, що трапилося через пару місяців, ну от коли вже відійшли навіть півтора місяці, так, відійшли з півночі нашого кордону і від Києва ворог, як йому дали відійти, що трапилося, це все теж я багато, я учасник подій, я, я можу про це розповідати. От. І Зеленський почав змінювати поступово риторику. Він не підписував необхідні закони про розвиток національного спротиву. Я був одним із ініціаторів цих законів, він навіть ухвалений був Верховною Радою. Я працював з Ігорем Вениславським по, по цьому питанню, з «Слуг народу». От. І е, риторика поступово стала змінюватися. Е, ну, скажімо, ну, але все рівно вона продовжувалася в нормальному руслі, е, все, що стосується закордону, все, що стосується, е, значить, долучення наших союзників до нашого спротиву, до нашої боротьби. І, можна сказати, вона значно підсилилася, риторика. Ми були всі в ейфорії від перших таких, ну, звісно, Київ вистояв, потім ми пам'ятаємо Херсон, хоча там теж є питання, які я теж буду обговорювати. Там Резніков дуже цікаві заяви робив, колишній міністр оборони, брехав нам повністю, там теж договірняк був. От, і, значить, потім Харківщина. От, і я так розумію, що Зеленський таки на крилах, нам все вдається і починає робити такі дуже серйозні заяви, що ми перемагаємо, ми переможемо, буде контрнаступ сильний, ви це все пам'ятаєте. Тільки він не назвав, може, окремі <laughs> номера військових частин, де вони знаходяться і де буде напрямок удару. Це взагалі жах. Те, що він... Це не треба було взагалі казати про це все. Але він анонсував, ворог встиг підготуватися і провалився контрнаступ. І от тоді почалися такі дуже цікаві події. Одразу, коли початок, ще він наступ не почався, це було початок двадцять третього року, можливо, там весна вже була. Зеленський так виготовив дуже красиву формулу миру через силу завдяки перемозі. Він вставив туди десять пунктів, ми їх обговорювали всі. Но самі головні два пункти – це було те, що всі країни, і збирався міжнародний саміт під це в Саудовській Аравії в кінці травня, якщо не помиляюсь. От, і, значить, країни, які учасники, значить, мали би там підписатися під цим. І два основних питання було: всі поважають територіальну цілісність України, ну, тобто все в кордонах дев'яносто першого року, включно з Кримом. І Росія виводить без яких питань, виводить свої війська, ну а на відновлення кошти там заморожені, санкції, там це все залиш-, е, залишається, але реально за, за рахунок Росії буде і відновлення нашої країни. Ось, дуже гарна формула, все, але не так сталося, як гадалося. І коли був цей саміт в Саудівській Аравії, там ініціативу перехопили китайці. Єрмак, який відповідав там за це все, язика в опу засунув, вибачте, в двох е, іпостасях ОПА і в переносному сенсі, і в натуральному. Не змогли вони нічого там зробити. Там араби і китайці, вони свою, свій порядок денний нав'язали. Якось так ця формула кимось була частково схвалена, кимось не схвалена, не зрозуміло, що, що відбувалося. І потім провал контрнаступу, це теж можна обговорювати, що відбувалося, як відбувалося. От. Він привів трошки для, до зміни вже риторики, і е, далі ви пам'ятаєте, що ця ситуація погіршилася після цього вже з осені, взимку вже двадцять четвертого, пов'язана була з недостатнім фінансуванням, яке не надходило з С Ш А, конфлікту між демократами і республіканцями. Але якщо зараз розглянути з приходом Трампа і те, що зараз кажуть е, республіканці, то, в принципі, їхні вимоги були досить логічними. Я пам'ятаю, Вікторія Спарц приїжджала, це наша українського походження конгресвумен, ще в двадцять другому році, і вона казала теж, куди діваються гроші, хто такий Єрмак, хто такий Татаров, що це за люди, у них родичі, вони проросійські, у них у Єрмака родичі взагалі там в Російській Федерації, батьки, тобто, ну, такі правильні питання задавала. І адміністрація Байдена ну ніяк не хотіла реагувати на те, що йде масштабне розкрадання коштів. І коли Зеленського запитали, а як же ж ви крадете, у вас тут така корупція, там і Резнікова, там, ви пам'ятаєте, яйця по сімнадцять, все що завгодно, там стільки випадків було на один мільярд доларів, якщо я не помиляюсь, було авансом сплачені контракти на початку вторгнення, і нічого не надійшло зброї. А кому ви платили? Фірмам одноденкам, це значить наближені до ОПИ фірми, і, скоріш за все, навіть еф ес бешники порадили Єрмаку, куди це все скидати, гроші, щоб вони ніколи не прийшли, обікрали нас і зброю, не скільки смертей це викликало. Так ось, Зеленський потім навіть образився один раз, коли його запитали, він каже, так це ж не ваші гроші. Тобто ми не американські крадемо. Але реально, ну це настільки, знаєте, красти на війні навіть у своїх, свої кошти, так, українських платників податків, це цинічніше ще найбільше. Але реально американці настільки надають допомоги, в тому числі фінансової, яка надходить до бюджету, то в ніякому разі не можна тут поділити, чиї вони ці кошти. Це, я вважаю, що адміністрація Байдена мала би запровадити чіткий контроль І подивитися навіть не на ті кошти, не тільки на те, що вони давали зброю, там ще щось, а взагалі, що відбувається в економічно-фінансовій сфері України, куди все зникає. І вони це могли зробити, і вони, і у них є механізми, вони можуть за декілька днів з'ясувати всю, всі, весь ланцюг, куди вийшли гроші, хто стоїть. Але воно все виходило або на слуг народу, або на офіс президента, або ще на, на когось. Тобто і вони не хотіли, щоб були відносини, зіпсувалися. Я не знаю, що вони там, може, їх, може їм так було вигідно, щоб мати в Україні корумповану владу, яку можна притиснути, смикнути в будь-який момент. І вони не проводили, незважаючи на призначення певних там спецпризначенців по перевірці, там, куди пішли гроші, а воно все там під грифом таємно, то вони не проводили належного аудиту. Так от республіканці запитували за цей аудит. І, в принципі, я вважаю, що це було достатньо правильно, і це можна було показати. А Зеленський міг проявити себе досить сильно і потужно, якщо його не підтримали на першому саміті цього миру, де було близько сорока країн в Саудовській Аравії, Аравії, у нього був час, він міг виправити ситуацію, він міг не тягнути місяцями і не звільняти, значить, Резнікова, екс-міністра оборони, якому він тільки коли вже пообіцяв, що той стане послом Великобританії, тільки тоді сам той пішов, під оплески пішов. Розумієте? Під оплески. Тобто «Слуги народу» в, в парламенті аплодували самим ганебній цинічній схемі розкрадання, яка призвела нас і призводить зараз до втрати території людського життя. Це, це страшна ситуація. От. І Зеленський не показав нічого, він продовжував всі схеми, все чіплявся і звинувачував просто там Байдена туди-сюди, що а ось вони які там, не, вибачте, не Байдена, а республіканців, там, ну, скажімо так, Сполучених Штатів Америки, що вони не можуть там, як сказати, віддуплитися, вибачте, вже такі, я на емоціях, і надати кошти. От, але реально вже риторика почина, починала змінюватися, і Зеленський шукав винних. Тобто він бачить, що ми не, ми втрачаємо вже поступово території, уже там ситуація Бахмута, Авдіївка підходить, і хто винний? Ну, винний хто всрався, невістка. Не ми, які резерви свої не знаходили, не ми, які корупцію не зупинили, не ми, які продемонстрували, що ми як одне, одне єдине ціле. Він, Зеленський каже про єдність, але ж реально він же ж розділив суспільство. Він розділив на тих, хто може дати хабара, хто може виїхати з чоловіків за кордон, хто може відкупитися від, значить, ТЦКшників там і від бусифікації, а хто, і хто наближений до влади, а хто реально має йти і гинути, значить, на фронт, причепивши штик-ніж, і йти на минне поле, поле під дронами і, і гинути там. Тобто от Зеленський нічого не зробив, це, будемо казати так, вже можна двадцять третій осінь і вже початок двадцять четвертого року. Так от, в двадцять четвертому році знову змінюється вже риторика, Уже, значить, перший саміт нічого не дав, значить, миру. Вже готуємо другий саміт миру в Швейцарії, Єрмак по новому колу. Мільйони доларів. Це, я не знаю, як це взагалі, от звідкіля вони ці гроші, це ж така організація процесу, це, це страшні кошти, і ну, вони ж освоюють дуже добре ці кошти платників податків, і вони роблять оцей саміт. Але там якось оця формула миру, глобальна така, глобального миру, яку Зеленський анонсував, що вона буде для всіх країн без виключення і підходить, і по всьому світу можна застосовувати, вона якось урізається, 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 і там скільки там сто, сто країн було, там вісімдесят чимось підписало, приєдналось, але взагалі там їх направили ще кудись, там сто сорок країн, мені здається, було ознайомлення, щось таке. От. Так от ситуація в тому, що зникли кудись, от територіальна цілісність, зникли питання виведення російських військ. Ну так, залишилася продовольча безпека, там енергетична безпека, повернення полонених, там, я вже забув, там буквально три-чотири пункти там вихолощено було все. Щоб, для того, щоб зроблено, щоб найбільша кількість підписала. Тобто провал, повний провал цього саміту. І Зеленський вже не, не каже за перемогу, за дев'яносто перший рік, кордони. Починає риторика змінюватися на справедливий мир, справедливий вже мир. Тобто вже якось, що він туди вносить, досить так в цей, в цей термін було тривалий час незрозуміло. От. Далі я можу там помилятися місяць-два хронології, але я пам'ятаю, що зайшла ситуація в тупік, і ініціативу по допомозі вже Україні перехопив Макрон, президент Франції. І підняв питання декілька місяців тому, чи готувати контингент французької військових, сам одна із найкращих армій в світі, і ну, після нашої зараз вона найбільша в Європі, двісті чимось тисяч до трьохсот тисяч, я пам'ятаю, контингент, тобто вводити частково в Україну. На яких умовах ще не було зведено, але так, ця, така новина десь в інтерв'ю пролунала. І що каже Зеленський? Ми, ми не, нам це не потрібно. Я, я просто в шоці був, коли це було. І нехай е, за Україну гинуть українці. Тобто одна риторика, що ми рятуємо світ, ми рятуємо Європу, а ми не, не, не приймаємо цю ініціативу. Та я би зі всіма руками, я би відкрив їм обійми, там, будь ласка, хто, в будь-який контингент, заходьте, давайте ми будемо допомагати. Ні, мені це абсолютно не було зрозуміло. Е, зараз, зараз у нього риторика змінилася, і він вже повністю помінявся, як, як зайчик з приходом Трампа, ну або, скажімо, ну, з перемогою на виборах. Уже він розглядає питання, і ми будемо, так, ми будемо розглядати. Так де ти був, де ти хто? Він, це флюгер, ви розумієте? Це людина, е, без ніяких поглядів, без, зрозуміло, без кваліфікації ніяк, але чи він е, це робить, е, його радники це радять, значить, кого він до себе в оточенні взяв, да, таких людей. Ну він же убив дипломатичний корпус. У нас же хто зараз послами, хто посли? Ви ж бачите, що у нас е, Ірина Венедіктова, прокравшися, прокорумпована в генеральна прокурорша, зараз в Швейцарії посол. Таран, який е, колишній міністр оборони, е, він до війни нас е, з нульом привів. Він там в Словенії, якщо я не помиляюсь. Е, сексологині, які мінет вчили робити в Болгарії, е, нагороджують кримінальних авторитетів проросійських. Е, Значить, Гусєв, який винний лист видав, щоб не евакуйовувати, значить, підприємства Укроборонпрому і в тому числі літак «Мрія» там з аеропорта двадцять третього числа, двадцять третього лютого, послом в Азербайджані. Оточив себе, один Єрмак займається. Навіть я Кулеба, я наскільки розумію, Дмитро Кулеба, колишній міністр зовнішніх справ, він взагалі не, не брав участь, там десь говоряща голова. А реально все, все робив Єрмак, хто йому їх порадив? Не знаю, батько через ГРУ, через, через Еф Ес Бе, я не знаю, звідки йому ці поради надходили. От. І Зеленський такі, такі речі каже, тобто не приймає допомогу, і це вже багато разів. Ми теж будемо, коли обговорювати військові, військові дії, там настане час, я розповім, розповім, як вони відмовлялися від, від допомоги. От. Е, значить, і що, що відбувається далі? Вони кажуть, а тепер давайте, значить, готувати. Єрмак буквально, мені здається, два тижні тому, якщо я не помиляюсь, ми будемо ще один саміт міру проводити, миру проводити. Що, куди ви, що ви хочете проводити? Знову бабло скосити, чи що? Ну, от. І Зеленський тоді змушений був представляти а, план перемоги, який він там це, і оці е, п'ять відкритих частин і три, е, три закритих, да, які там таємні. Так от, е, один із, це було в жовтні, якщо не помиляюся, в Верховній Раді він виступав. Так от, дуже цікаво, що під час цього виступу ці, одна із важливих, одне із важливих – це дайте нам зброю, дозвольте нам стріляти як можна далі по, по, по цьому, по Російській Федерації, і давайте перенесемо війну на територію Російської Федерації. І хай вони бачать, як, значить, як це, як це відбувається. Так от, така, знаєте, ну, я не знаю, це настільки треба бути не, не те, що не фаховому, не обізнаному, не, це людина бум-бум просто, розумієте? Або під, я ще раз кажу, що, можливо, під психотропним якимось він туди-сюди стрибає. Так от, перенесення скільки України території, скільки Російської Федерації, скільки населення України з виїхав, скільки Російської Федерації населення. Та нехай послухає Олександра Невзорова, цього росіянина-журналіста, який, ну, дуже гарно описує глибину російської душі, да? Що нещодавно навіть в Криму, в цьому, в Кремль прийшли ці СВОшники, так звані, от, герої, блядь, з, з, без ніг, без рук, і вони моляться Путіну як Бога на Бога, який їх туди послав.
Матері, які і, і дружини, які відправляють дітей і чоловіків на фронт, вони щастя в них, що можна погасити кредит, що можна квартиру там чи викупити, чи скупити, автомобіль мати, там їсти буде, або й побухать буде, і вони теж там і випивають, і все що завгодно. Так вони і щоб і здохли вони там, і слава тобі Богу. А чоловіки, вони в такому трансі там більше, це Сибір, розумієте, вони життя не, не цінують. Вони, ну, як сказати, дикий народ, орки, розумієте, їм все рівно. Або він пробухає, оцих ще взяли з заточення цих в'язнів. Так вони всі, вони їм пофіг, це фарш. Розумієте? І як можна переносити війну на територію, безмежну територію Росії? Це помилився колись Наполеон, помилився Гітлер, і хіба ми маємо? Вони ж тушами своїми завалюють. Так от Зеленський каже, що нам треба побільше це. Тобто, і виникає питання, а чого ви тоді полізли, чого ви полізли в Курську область? Курська область зараз нічого не дає, абсолютно нічого не дає. І, і Бутусов задавав тоді запитання, багато людей задавали запитання. Ну, щось втратив, якусь репутаційні там ризики Путін. Але що, у нього не було, він, він вже під санкціями, під, значить, арештом, повістка і буде що, Міжнародний кримінальний суд. Куди вже більше репутаційні ризики? От. А в нашій території втрачаємо. Крок за кроком, і за останній місяць, наскільки я подивився ці всі новини, новини від наших військових, військових цих кореспондентів, що за рік дві тисячі двадцять третій ми втратили менше, ніж за місяць зараз території і людей. Ну, багато ж людей захищає зараз цей. А Зеленський зробив все, щоб демотивувати наших патріотичних і непатріотичних, любих наших громадян йти в Зе Се У і служити, і захищати нашу країну. Це теж окрема мова. Так от, виникла ситуація, давайте переносити туди. Це така помилка, я не знаю, це слава Богу. Потім це НАТО, знаєте, він же вступив, це ж план перший, вступає в НАТО. Ну це ж дурню зрозуміло, що вона приймається, рішення про НАТО приймається консенсусом. Все добре, у нас в Конституції є. Давайте будемо там десь в якісь віддалені перспективи. Але зараз Орбан є, є, цей Фіцо, чи як його, це Словаччина є, є. Вони абсолютно проти. Це агенти, наприклад, за Путіна працюють, вони ні, ніякому разі не погодять. Тобто у нас немає перспективи вступити зараз в НАТО. Ну немає її, просто це треба розуміти. А ви шантажуєте світ, і Зеленський виходить і каже, або ядерну зброю, ми відновлюємо наші потужності, або ми йдемо в НАТО, так? Ну це ж, це ж абсурд. Кого ти шантажуєш? Сполучені Штати Америки, Європу, кого ти, кого ти шантажуєш? А вони відмовляться потім тобі допомагати, бо вони що ти ідіот, розумієте? Або ти спеціально, хтось тобі е, з Кремля там на, е, через Подоляків, там, не знаю, тобі, у якого брат е, рідний за медаль за С В О мав, воював проти України.
От, вони тобі надиктовують, і ти такі речі кажеш. Я був завжди за відновлення ядерного статусу. Я знаю, я з міста Кам'янське, там, де збагачується уран. Я знаю ці виробничі потужності, я на них бував неодноразово. Я знаю, де хвостосховище відходів уранового виробництва. Я знаю, де жовті води, я знаю, де руда, Кіровоградщина. Але це не, не, не тема зараз для, для обговорення. Зараз треба виходити з цієї ситуації, а не те, що ти заходиш, ескалуєш ситуацію. І от е, зараз ми побачили, почули цей план ескалації в жовтні місяці. От. І е, що далі відбувається? Бачать, щось, щось не проходить, до НАТО нічого ні. Давайте ж е, вибор, вибори ж, може, будуть все-таки на носу. Давайте ж план внутрішньої стійкості представимо. І представляють план, і знову десять пунктів. Вони так, він так любить. десять, п'ять, там, щоб красиво було. І оці десять пунктів, якщо ви читаєте, що там написано, то там нічого не сказано про викорінення корупції. Там сказано, що давайте допоможемо підприємцям податки, а робиться зовсім інше, впроваджуються нові податки, затискаються підприємці. Гетьманцев, цей Гетьманщина, е, значить, був помічником Сівковича, якщо не помиляюсь, це зрадник, це еф ес бешники, розумієте? І вони кажуть одне в цьому плані, роблять інше, або акцентують увагу не на тому, на чому заводять рака за камінь. Просто, знаєте, красивими словами, і ніяк стійкості тут ніякої немає. Ні верховенства права немає, ні справедливості в Україні немає, нічого немає. От. І це, оце він так представляє зараз Верховну. І всі аплодують. Всі стають, о, тисячі, там, не тисячі, сотні депутатів і е, там тисячі його партійців, однопартійці аплодують, що це настільки крутий план з внутрішньості. А це е, мильна бульбашка, це ніщо. І це обмана, і, і все. І більше слів немає. Хочеш силу проявити, зверни Татарова, який покриває цю всю корупцію, Єрмака звільни, оці п'ять-шість менеджерів, які дуже схожа ситуація, як була у Януковича. У нього теж була там молода команда, Арбузов, там, я вже не пам'ятаю, Клименки, от, що вони там витворяли. Оце така ситуація. Дуже, дуже. І чим закінчив Янукович? Пане президенте, згадайте, будь ласка. Ну, у вас буде гірше. От, стільки крові не було за Януковича. От, представляє цей план стійкості. Потім, ну ладно, вже щось там, нема тобі часу, чим займатися нормальними справами, ці, піарся. Попіарився, потім же ж Єрмак обирається Трамп, Єрмак їде в цей, де він там декілька разів намагався в цю Америку приїхати, заплатили лобістам мільйони доларів, щоб зустрітися, і дехто не з ним зовсім спецпредставник майбутній по Україні не зустрівся, навіть не хоче його бачити, хто він такий ларьочник. От, і приїжджає, вже не знає, що казати, і вже заяви, а ми, ми готові до виборів. От тільки там це, типу, мирна ситуація, ви з'явиться, ми вже готові до виборів. О, перевзувся вже. Зрозумієте, оці всі перевзування, а то До, значить, дев'яносто першого року кордонів, потім до двадцять другого року кордонів. Тепер вже змінилося. От. Але я так розумію, що Зеленський мотнувся за, може, Макрон ініціював, може, Зеленський напросився. За один день, за декілька годин мотнувся, значить, на відкриття собору Нотр-Дам де Парі, е, значить, зустрівся там. Трамп, мабуть, не хотів, але Макрон на-, наполіг, там зустрілися вони, і Зеленський такий холодний душ отримав, е, що, можливо, йому там сказали, що хлопчик, е, без тебе, Україна без тебе. І тоді ми на-, наведемо лад і зробимо це все. Але треба заморозити переобрання, е, гілок влади всіх, а ти, мабуть, і не йдеш. От. І він настільки злякався, Зеленський, що вих-, вийшов з такими заявами, що я просто на вуха не натягнеш. Каже, що, е, значить, будемо розмовляти, не будемо з Трампом зараз розмовляти, будемо розмовляти з, з, з дідом Байденом. Тому що Байден ще на посаді, а Трамп ще ні. Що, що, що з ним розмовляти? Це така неповага. Ілон Маск в своєму твіттері навіть, ну, написав, ну, це просто, знаєте, ну, він о, там, е, смайлик такий поставив цікавий, можете подивитися. О, так от, що це було? Куди ми рухаємося? А наступний крок який буде? О, так що ми спостерігаємо, у нього агонія. У нього агонія, агонія шкодить Україні, однозначно шкодить Україні. Е, будуть наші гірні, гірші перемовні, е, значить, можливості, це однозначно. Це не тільки питання з США, це питання з європейськими країнами. Вони все дивляться, вони все це спос-, спостерігають. І в цій ситуації мені просто, ну, теж шкода, от зараз я ж кажу, йде цей дощ, і мені сумно спостерігати за цією фігньою, яка твориться навколо Зеленського, з, з його оточенням, з його радниками, е, які тягнуть нас у, на, на, на дно, я не знаю, саме глибокої частину світа. От, так що, ну, поки що песимістичний випуск. Будемо спостерігати. Далі буду вам розповідати дещо такі цікавіші зі-, історичні події. Зараз от, е, сконцентруємося на тому. Агонія Зеленського, яка нас, м, поки що веде в нікуди. До побачення.